У лисиці був синок, руденьке лисенятко. Він навчався у першому класі. Щоранку мама проводжала сина до школи. Лисенятко було не дуже старанним учнем. Йому не хотілося ранком прокидатися, миватися, чистити зуби, снідати. От якось лисенятко і вирішило: не піду сьогодні до школи. Мамо, прошепотіло жалібно вранці, у мене зуб болить. Воно думало, що мама скаже: бідолашне моє лисенятко, лежи в ліжечку, не ходи до школи. Зараз я тобі солодкої кашки дам. А мама говорить: зубний біль – це дуже небезпечна хвороба. Зараз піду до ведмедя, зубного лікаря. Хай прийде і вирве хворий зуб. Лисенятко злякалось. Кому це хочеться, щоб вирвали здоровий зуб? І воно промовило: мамо, зуб вже перестав боліти. Я хочу до школи. Та спочатку вмиюсь, почищу зубки і поснідаю. Мама посміхнулась. От і добре, що хвороба минула, а солодка кашка вже на столі.